Я дякую тобі за все, за чисті небеса, за спів пташок, за аромати квітів, за те, що у світі добра є душа, що в завірюхи зможе нас зігріти. Я дякую, коли в студені дні сріблястий дощ щось виграє по шибках, за теплі іскорки в камінному вогні, за чай гарячий і за хліба скибку. Коли ранкова зіронька встає і роси перлами виблискують грайливо, спасибі, Бог, що ти зі мною є, твоя підтримка так мені важлива. Ти поруч, в серці мир панує твій, той мир, що розумом земним не осягнути. І коли ти на стороні моїй, хто проти мене може повернути? Хоч я так часто падаю, грішу, та як угору зір свій підіймаю, і знову в тебе прощення прошу, без зайвих докорів ти вкотре пробачаєш. Твою присутність, Боже, бережу, і вірю, ти ніколи не залишиш, і навіть як нічого не скажу, не скажу, ти зрозумієш. Вірю в мою тишу. Я дякую за все моє життя, за взлети і також за всі падіння, за сенсом сповнене моє земне буття і за надію, дану поколінням, за милість Твою вище, що небес, і за любов не знаєш, що кордонів. І дякую, Господь, найбільш за все, що я в числі Твоїх синів і доньок. Слава Богу!